Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна отримає британські зенітно-ракетні комплекси RapidRanger та ракети LMM. Про це у середу, 11 червня, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час засідання уряду. За словами глави уряду, Україна залучає майже 1,7 мільярда фунтів стерлінгів фінансової допомоги від Великої Британії. Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю зенітно-ракетних комплексів RapidRanger, а також близько 5 тисяч багатоцільових легких ракет LMM Lightweight Multirole Missile до них. Про старт постачання цих ракет стало відомо ще на початку весни. Фінансування проєкту здійснюється за рахунок кредиту, наданого під гарантії британської державної агенції UK Export Finance. Крім безпосередньої передачі озброєння, угода передбачає локалізацію виробництва ракети LMM в Україні та передачу ключових технологій, що дозволить у майбутньому самостійно виготовляти ці боєприпаси на вітчизняних підприємствах. Шмигаль підкреслив, що британське озброєння значно посилить спроможності української ППО, особливо в умовах безперервних ракетних і дронових атак з боку Росії. Також він нагадав, що Велика Британія оголосила у червні новий пакет військової допомоги на 350 мільйонів фунтів, який передбачає постачання 100 тисяч безпілотників різного типу вже до кінця 2025 року. Зенітний ракетний комплекс RapidRanger – це автономна мобільна платформа вагою менше 500 кг, яка може бути інтегрована на різноманітні шасі від легких бронемашин до пікапів. Система оснащена денними та тепловізійними камерами, що дозволяє працювати в умовах низької освітленості або вночі, а також автоматизованою системою супровіду цілей і круговим сенсором спостереження. RapidRanger підтримує інтеграцію з будь-якими системами управління та бойового контролю. Дальність виявлення повітряних цілей перевищує 15 кілометрів, а ефективна зона ураження понад 7 кілометрів. Комплекс має 4 пускові напрямні, готові до стрільби і може використовувати як ракети Starstreak 2, так і LMM, залежно від типу цілей і тактичної ситуації. Передача команд на ракети здійснюється через лазерний промінь, що забезпечує високу точність ураження. В умовах постійних атак крилатих ракет, безпілотників камікадзе та авіації, мобільні ППО на кшталт RapidRanger мають важливе значення для захисту критичної інфраструктури, передових позицій та тилових об'єктів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.